Де б я не була, я обов'язково відвідую пам'ятник Шевченку. Це Шепетівка, і приїхала я сюди, якщо чесно, не до Шевченка, а у музей пропаганди. Ось. Дуже симпатичний, охайний пам'ятник. Такий, знаєте, як вишиваночка, компактний. А за ним, подивіться, що за ним. А за ним оця огромна дура – це музей пропаганди. Я туди теж зайду. І поки я йду, трошки цікавих фактів про Шепетівку. Населення Шепетівки 42 тисячі людей. Шепетівка стоїть на річці Хомора. Колись це містечко мало стратегічне значення. Тут потужний залізничний вузол, 42 маршрути автошляхів, 7 свердловин радонових вод та граніту, 11 великих промислових підприємств, 2 лісгоспи. І дуже багато цілющих радонових джерел, хоча, кажуть, вони зовсім не цілющі. І ось ми нарешті всередині музею. Як бачимо, він переживає не кращі свої часи. Але в країні війна, понятно, що не до музеїв зараз. Купуємо квитки і вам також радимо купити квитки, хоча б для того, щоб підтримати музей. Йдемо на екскурсію. Я знаходжуся у Шепетівці, у музеї пропаганди. Колись це був музей, як він? Миколи Островського, який написав «Як закалялась сталь», який вважали гімном комунізму. Ода комунізму, хто був нічим, той стане всім. А зараз це музей пропаганди. Трошки історії. Цей музей збудовано в 1979 році. Його будували, створювали 80 митців з усього Радянського Союзу. Всі скульптури висять на рейках. Це ж, бачите, замітили, це вузькоколійка, по якій, ну, хто знає, як закалялась сталь, цей роман, про те, як в 20-х роках комуністи забезпечували Київ дровами. Збудували оці вузькоколійки, і по цих дровах, і по них везли дрова на Київ, який замерзав. І оцей Пашка Корчагін, він осліп, паралізувало його, так він працював заради ж оцього світлого і теплого майбутнього Києва. Та ось узькоколійка, ось вона. Ось узькоколійка. А це Островський.
Ну да, це
Після 91-го року концепцію музею змінили. Про Островського автора, який написав цей твір, говорили тільки в контексті того, що він був інвалідом, оце ж сліпим і паралізованим. І оце, бачите, лежачи, він написав оцей роман, частково автобіографічний, але тільки частково, бо <laughs> коли почали копати його біографію, він главного героя списав із себе. І виявилося, що він був не зовсім комуністом, а з дуже інтелігентної родини, його мати знала 6 мов, в общем, всі діти були ситі обуті, чого він раптом написав цей роман, непонятно, але почали говорити, в общем, отак про цей музей, що автор був інвалідом, який це все написав. А потім 2019 року Мін'юст через суд змінив знову концепцію цього музею, бо декомунізація ж усюди пройшла. І тепер це музей пропаганди. Саме музей пропаганди. Ну, дуже крутий музей. От прямо виглядає точно як музей пропаганди. Попадає в концепцію. Колись у цьому музеї було близько 200 експонатів, і коштів на це все не жаліли. Головний меседж цього круглого музею – «Кто был ничем, тот станет всем». Ось бачите, реєчки. Рейки ведуть вгору, вверх до світлого майбутнього, і на них усі символи епохи. Ну, це трактор. Зокрема, трактор. І мідні труби, я так розумію. Головне, що на тракторі у світле майбутнє. Що там написано? Трактор Універсал 2.
Оце трактор.
Понятно, мого дідуся такий був, кстати. До речі, щороку цей музей відвідують 30 тисяч людей. Тут проводиться 600 екскурсій, 60 масових заходів на рік і до 30 виставок, майстер-класів і так далі. Ось карикатура Ніла Хасевича про можливість і право виходу України з СРСР. Бачите, 46-й рік десь. Сталін. І за Ніла Хасевича навіть була грошова винагорода, щоб його знайти, тому що кілька отаких його карикатур попали на засідання ООН. І його шукали не так, як Шухевича, звісно, але дуже-дуже сильно. Дощ починається. Якраз дощ пересиділи в музеї, а обійдемо його під дощем. Пішли за мною. Шпаргалку, шпаргалку. Дайте шпаргалку.
Акуратно, вона ж намокне, уже починає сильніше йти.
Ой. Так. Щас. Шпаргалка мокне. Шпаргалка мокне. Боже, що робити? Пішли ось сюди під воду. Так, заходимо. Ми були всередині музею, я вам це покажу. Вартість вхідного квитка 100 гривень, але воно варте того, просто хоча б самим побачити цю атмосферу і допомогти трошки музею. Так, під дощем. Секунду. О, 5 цілих. О, концепція. 5 сірих пілонів тримають бетонне червоне кільце, оздоблене смальтою. Де смальта? Оце раз, два, три, чотири, п'ять. І тримають бетонне кільце, оздоблене смальтою.
Дуже гарне місце для фото. Такий монументалізм. І оце ж ви розумієте, що це таке? Це вузькоколійка ж, да? Рожденные бурей і так далі. Островський. Не плутайте з Острозьким, бо це князь Острозький хороший, а Островський письменник поганий, бо він написав гімн комунізму. Ось вузькоколійка. О, ось фото, треба фото. А я хотіла ще паровоз оцей сфоткати. Чи не... Це ж оцей паровоз. Господи, наш паровоз вперед лети, в коммуне остановка. А що там далі? Я дуже боюся зірватися, якщо чесно, на частушку. <laughs> Або на неприличний анекдот, щось там наш паровоз вперед лети, а поїзд став на полпути. <laughs> Визвали там Берію і так далі, розібрати, що случилось. Але пісня не про це. Пісню я забула, слава Богу, <laughs> бо я переросла. Переросла уже цей період. Оце вам оцей радянський монументалізм, який не жалів грошей на звеличення себе. Подивіться здалеку, ви бачите? Оце огромне кольцо. Ага, слава нації, да? Це було круто. Це було круто. Я в шоці просто. Такий музей. Шепетівка. Чи Шепетівка, Боже, вибачте, якщо я неправильно. Шепетівка ж, мабуть, друзі, виправте. А оце отак декомунізують пам'ятники. Полтава вчись. Отак раз і все. Нема, нема.